Ребята, це продовження. Я буду тихо розмовляти, бо тому що на пасіці. Всім привіт. Це продовження сім'ї, котра розділився клуб. Сьогодні мінус сім градусів на вулиці. Вчора було мінус п'ятнадцять, позавчора так же само було мінус п'ятнадцять. Тому я не дивився до них і сьогодні прийшов. Хочу подякувати всім, хто давав поради мені. Ну і, звичайно, Вадиму Туману, котрий дав хороший варіант їх об'єднати. От багато є, ще намерзло по углам практично всіх. Так, подивимося. Так і знаходиться один клуб тут. Раз, два, три. Оті май сидять так, шумять дуже. І один клуб тут. Раз, два, три, чотири. Так. Дивлюся, які тут є лишні рамки. Дуже їх є тут лишні. Тому що передній клуб дуже розтягнувся. А цей на трьох вуличках сидить. Чи одну рамку можна забрати максимум. І то вони на ній сидять. Передній клуб сидить на ній. Значить, тільки треба буде ось так. Тоді поставити. Так. Да, їх зібрати в одне ціле тяжко. Отак, щоб я забрав центральні рамочки.
Так не виходить. Ну, більшість клубу вже спереді знаходиться. Е, деякі бджілки лишилися тут. Но я їх не можу сюди перетаскати, в зв'язку з тим, що тут так само сидять бджілки. Вони бідні від холоду крутяться. Так я їх і залишаю. Ставлю їм палички для переходу і накриваю. Також по краям ставлю ще ці утеплення. Вже зверху не, не буду ставити ізолон. По краям ставлю. Так. У такому режимі в мене всі сім'ї зараз зимують. Ну, поставлю один ізолон. Так, один так, отак легенько зверху. Якби вихід повітря є. Ну, кращого тут нічого не, не придумаєш. Бо тому що немає вільних рамок центральних, як ви казали, як Вадим ти казав. Вони от, одна рамочка була позав, ну, першого числа центральна, свободна. Але вони так само її засіли і не виходить. Так що я обернув, повернув так рамки, можливо, що то вийде. Да. Ну, це сімейка відводочок від сім'ї номер двадцять дев'ять. Будемо бачити, як вона себе покаже в майбутньому. двадцять дев'ятий номер. Ну все, подивимося, як навесні вони. Я вже їх більше не буду турбувати. Залишаю в них ляточок верхній, отак відкритий на решоточку і нижній. Там і зсередини закритий у мене роздільною решіткою, ну, решіткою від льотка. Добре, до весни тоді.